Знову удари по критичній інфраструктурі України. Харків і область, як і інші міста, з п'ятнадцятої години залишились без електроенергії.
Мы сейчас прилагаем все усилия, чтобы за эту ночь восстановить энергоснабжение. Наши коммунальные службы, наши энергетики будут работать круглосуточно для того, чтобы было восстановлено энергоснабжение города Харькова. Вначале критическая инфраструктура, затем жилые дома. Нам придется перезапустить отопление.
З такими словами звернувся мер Харкова до жителів увечері. На ранок в деяких частинах області світло з'явилось, але проблеми з електропостачанням ще залишаються, повідомляють у штабі оборони. Фахівці продовжують роботи з відновлення електромереж. Між тим ворог не припиняє обстрілювати мирні квартали.
Протягом минулої доби ворог продовжував обстріли населених пунктів області, розташованих близько до лінії зіткнення. В місті Куп'янськ та селищі міського типу Дворічна Куп'янського району внаслідок обстрілів, що окупанти здійснили вчора вдень, пошкоджені житлові будинки, сталися пожежі. В селі Мороховець Харківського району внаслідок російського обстрілу осколкове поранення отримав п'ятдесятидворічний чоловік.
Протягом доби сталося три пожежі через військові дії, інформують рятувальники.
Всі три пожежі, спричинені влучанням ворожих снарядів, трапились у Куп'янському районі. Одна у Куп'янську, ще дві в селищі Дворічна. Ворожим вогнем завдано значної шкоди медичному закладу у місті Куп'янську. О восьмій там сталася пожежа на площі чотириста квадратних метрів. Двоє людей загинуло і один чоловік зазнав травм. У селищі Дворічна обстріли спричинили пожежі у квартирі житлової двоповерхівки та у приватному будинку. Вони були оперативно ліквідовані.
Військові Збройних сил України продовжують нищити ворога і гнати його з української землі. Усі спроби росіян обстрілами цивільної інфраструктури залякати українців марні. Напередодні розвідники разом з батальйоном окремої бригади тероборони міста Героя Харкова встановили на державному кордоні з Російською Федерацією державний прапор.
Синьо-жовтий стяг мужності, єдності та свободи українського народу. Продовжуємо безжально виганяти окупантів з української землі, щоб швидше зустрічати перемогу.
Яна Біляєва, Василь Голосний, Юрій Бобикін, Харьковские известия.